Дорослі шорти, мікс брендів, шортики з карманчиками. На поясі резинка, розмір S. Легенькі шорти з карманчиками. Розмір М. Шортики з карманчиками, з боку розріз. Широка резинка на поясі, розмір S. Легесенькі шорти, присутні з боку карманчики. Резинка на поясі, розмір 32. Легенькі шортики. Широка резинка на поясі, розмір 32. Шорти з карманчиками. Збоку застібаються на блискавку. Розмір 34. Шорти з карманчиками застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також карманчики 32 розміру. З карманчиками. Широка резинка на поясі 34 розміру. 34. Легенькі шорти з карманчиками. 2XS. М. Шорти з карманчиками. 2XS. Шорти з карманчиками. Застібається блискавка, гачечок. 32 розмір. З карманчиками трикотажні шорти. Розмір XL. 2XS. М. 34. З карманчиками шортики. М. Присутні карманчики збоку та на замочку. На поясі резинка, ззаді також є карманчик. Розмір М. З карманчиками. 36 розмір. З карманчиками імітація спіднички. Під поясочок. Застібається блискавка, гачечок, розмір 34. Трикотажні шорти з карманчиками. 44 розмір. XL. Шорти з карманчиками, невеличкі розрізи, на блискавку і гудзик застібається. Розмір 50.